В цьому випуску київське «Динамо» зіграло проти Галатасараю у Лізі Європи. Стало відомо, проти кого зіграє Лунін в 1/4 фіналу Кубка Іспанії. Ігор Суркіс поділився враженнями від старту підготовки київської команди. Найгарячіші новини з зимового трансферного вікна. Ваш лайк та підписка – це величезний внесок в розвиток україномовного Ютубу. Новини про світовий та український футбол на каналі FOOTLINE виходить за підтримки компанії Favbet. Евертон здобув першу перемогу після повернення Девіда Моєса. Ірискам у рідних стінах вдалося зім'яти Тоттенгем, причому рахунок 3-0 було встановлено ще до перерви. Шпори змогли відіграти один гол зусиллями Кулусевські, а на останніх хвилинах навіть скоротили відставання до мінімуму, та на більше їх не вистачило. Мерсисайдці перервали шестиматчеву безвиграшну серію в АПЛ і відірвались від зони вильоту на 4 очки. Віталій Миколенко відіграв повний матч, у результативних атаках участі де-факто не брав, лише віддавав передачі у гольових володіннях задовго до взяття воріт. Перед голом Кулусевський українець навіть врятував ірисок, накривши удар Медісона в порожні ворота. Загалом провини екс-динамівця у пропущених голах немає. За час на полі Віталій 47 разів доторкнувся до м'яча, зробив 5 виносів, 2 відбори, виграв 4 повітряні дуелі, заробив на собі один фол та віддав 26 передач, з яких 22 точних. Тепер до трансферних новин. Полісся оголосило про підписання уругвайського нападника Факундо Батісти. Футболіст вже пройшов медогляд та приєднався до команди на зборах. Контракт з гравцем підписано на 3 роки. Батіста перейшов у Полісся з мексиканського футбольного клубу Некакса, проте останні півроку грав за уругвайський Пеньяроль на правах оренди. 26-річний нападник за свою кар'єру зіграв 169 матчів, забив 45 голів та віддав 8 результативних передач. Півзахисник Карпат Юрій Тлумак перейшов до Руху. Контракт з гравцем розрахований на 1,5 року. Також відомо, що продовжать виступати за Рух Євген Пастух та Богдан Слюбик. Донецький «Шахтар» близький до підписання центрального захисника Пеньяроля Хуана Родрігеса. Президент уругвайського клубу Ігнасіо Рульйо вже кілька тижнів веде переговори із спортивним департаментом українського клубу. Гірники готові заплатити за 19-річного уругвайського футболіста близько 6 мільйонів доларів. Український нападник Артем Степанов здобуватиме ігрову практику у другій бундеслізі. Український форвард Байєра офіційно перейде в Кайзерслаутерн. 17-річний футболіст гратиме за чотирьохразового чемпіона Німеччини до кінця сезону, а тоді повернеться в Леверкузен, з яким нещодавно продовжив контракт. Львівський Рух оголосив, що 4 гравці команди стали футболістами Карпат. Олексій Сич та Ігор Краснопір покинули Рух та стали гравцями Карпат вже на постійній основі. Ілля Квасниця та Олег Федор перейшли у стан левів на правах оренди із зобов'язанням викупу. 22-річний форвард Ігор Краснопір виступав за Рух з літа 24-го року. За цей час він забив 6 голів у 18 матчах.
За повідомленням журналіста та коментатора Віктора Вацка, форвард Шахтаря Данило Сікан перейшов у Трабзонспор. Сума трансферу нападника збірної України склала 6 мільйонів євро. Також в контракті передбачені бонуси та відсоток від наступного трансферу футболіста. Мадридський Реал Андрія Луніна дізнався свого суперника в 1/4 фіналу Кубка Іспанії. До цієї стадії пробилося 8 команд: це Реал, Барселона, Атлетіко, Реал Сосьєдад, Осасуна, Леганес, Хетафе та Валенсія. Тож жеребкування визначило наступні пари. Валенсія зіграє проти Барселони, колишня команда Луніна Леганес вдома прийматиме Реал Мадрид. Атлетіко поміряється силами з Гетафе, а Реал Сосьєдад потрапив на Осасуну. Чвертьфінал складається з одного матчу на полі першої команди в парі, базові дати проведення 4-6 лютого. А вже наставник Карло Анчелотті, схоже, покине королівський клуб по завершенні цього сезону. Чинний контракт італійського спеціаліста розрахований до літа 26-го року, однак тренер забажав попрощатися з Реалом раніше. Титули чи невдачі цього сезону ніяк не змінять його рішення. 65-річний фахівець нібито налаштований продовжити кар'єру в іншій країні, хоча раніше припускав, що Реал буде його останньою командою перед виходом на пенсію. Реал вже визначився з фаворитом на заміну. Це колишній хавбек клубу Хабі Алонсо, який збудував потужний байєр і явно заслужив на підвищення. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс поділився враженнями від старту підготовки команди до другої частини сезону. Я почав їздити з командою ще коли «Динамо» очолював Йожеф Сабо, це було років 30 тому, а потім вже з Валерієм Лобановським. Тільки ми не жили тоді в таких комфортних умовах, а жили в суто в спортивних готелях. І тоді хлопці були налаштовані, грали й доходили до півфіналу Ліги чемпіонів. Якось я пожартував з гравцями, що, можливо, їм варто поїхати до такого готелю, який був у нас в ті часи, тоді б вони оцінили, що хлопці робили раніше. Мені здається, друга частина чемпіонату України буде дуже важкою для нас. Ми розуміємо, що вболівальники не задоволені тим, як ми виступаємо на міжнародній арені. У нас ще є два матчі, і ми повинні проявити себе, показати, що «Динамо» ще живе. Я хлопцям сказав, що на турнірну таблицю ми не повинні дивитися, ми повинні дивитися перш за все на нашу гру. Ми повністю довіряємо нашому головному тренеру команди Шовковському та сподіваємось на поліпшення гри від наших хлопців. А вже головний тренер киян Олександр Шовковський ще перед матчем проти Галатасарая поділився своїми очікуваннями. Безумовно, для нас це новий досвід. Ми раніше вийшли з відпустки, враховуючи кліматичні умови, які є в Україні, ми не можемо проводити чемпіонат в грудні чи в січні. Вважаю, що ми провели достатньо плідну роботу, і гравці готові настільки, наскільки вони можуть бути готові після майже 2,5 тижнів, протягом яких ми готувалися. Як я бачу шанси для Галатасарая у завтрашній грі? Давайте будемо відвертими. Ми гратимемо проти одного з грандів турецького футболу, команда, яка протягом останніх років успішно виступає та зробила придбання на суму понад 150 мільйонів. Тут грають досвідчені футболісти, представники різних чемпіонатів, і це, безумовно, лише додає ваги.
Вони на шостому місці в Лізі Європи та мають непогані шанси пройти далі. Також, якщо не помиляюся, Галатасарай – один з найкращих за кількістю забитих м'ячів. Повторюся, ми чудово розуміємо, проти кого будемо грати. Тож ми будемо намагатися зробити все від нас залежне, щоб продемонструвати якість, настрій і зробити все, щоб показати пристойну гру. Тож в матчі сьомого туру Ліги Європи «Динамо» на виїзді зіграло проти Галатасарая. Вже на п'ятій хвилині Санчес відкрив рахунок після розумного розіграшу кутового. На 21-й хвилині Бакарджі подвоїв перевагу господарів, але наприкінці першого тайму «Динамо» відіграло один гол. Буяльський протягнув м'яч правим флангом, віддав розрізну передачу на Ваната, Владислав обіг Муслеру та відправив м'яч у порожні ворота. Після цього гравці турецького клубу розлютились, бо були впевнені, що перед голом м'яч вийшов за поле, і навіть зупинились грати у моменті. Старт другого тайму розпочався зі скандалу для «Динамо». Галатасарай залишився у меншості. Єлмаз у боротьбі з Тимчиком у штрафному киян навмисно зіграв рукою. Однак після перегляду ВАР суддя скасував червону, покарав захисника білосиніх жовтою та призначив пенальті, який реалізував Осімхен. Кияни не здавались, та на 68-й хвилині знову скоротили відставання. Піхальонок та Ярмоленко, які вийшли на заміну, створили взяття воріт. Перший навісив з кутового, а другий примудрився у боротьбі з Якобсом пробити ногою. А вже на 81-й хвилині «Динамо» зрівняло рахунок. І знову це був Ярмоленко, але цього разу Андрій головою переправив м'яч у ворота після навісу Буяльського. Після завершення матчу Галатасарай «Динамо» турецькі вболівальники були приємно вражені грою української команди. Хоча господарі прагнули перемоги, вони не могли не відзначити високу майстерність, тактичну підготовку і відданість «Динамо» на полі. У соцмережах з'явилося багато коментарів із щирими компліментами на адресу українських гравців. Турецькі фанати зізнавалися, що не очікували такого конкурентного матчу, а дехто навіть назвав гру «Динамо» справжнім футбольним видовищем. Тож було приємно бачити, як спортивна боротьба об'єднала дві країни в дусі взаємоповаги та дружньої конкуренції. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть ваші емоції після цього матчу.